Всім привітки, друзі! Сьогодні покажу всі свої хоєчки, які я маю в себе на сьогоднішній день. Ну, найпершою була ось ця хойя карноза. Вона в мене є найбільшою. Цій рослині, напевно, вже більше 8 місяців. Колись я замовляла її тако двома живцями. Два замовляла через те, що я взагалі не мала досвіду ніякого з хоями, але, знаєте, мені дуже подобалися рослини з таким от цупким і товстим листям. Власне, через це я колись раніше вирощувала ось такі пеперомії, бачите, тополисні. Ну, просто через те, що от мені дуже подобалося отаке товстеньке листячко. І воно таке, бачите, глянцеве. Ну, а потім, коли вже я дізналася про хої, от мені захотілося чогось отакого цупкого, товстого, міцненького, ну, тому що листвяні рослинки якось я не дуже полюбляю. Мені більше отаке щось сукулентне, цупкеньке, ну, словом, ось таке. Замовила я два живці на той випадок, якщо з одним щось станеться, то так собі подумала, що в мене залишиться другий. Але досить добре вони почали рости, досить швидко нарощувати листочки, і коли я побачила, що все з ними нормально, я їх просто ссадила отако в одне таке більше відеречко, і вона почала швидко-швидко отак обростати, рости, і вже от вона за 8 місяців у мене витяглася отако, росте вона ось тут на драбинці. Двічі вона в мене квітла, там два бутончики на ній є. Я сюди поставлю фото, як вона гарно квітла. Ну, або перейдіть, передивіться мої попередні відео, я знімала і показувала її цвітіння. Ось такий гарний сплеш вона має, але лише, бачите, на одному листочку. Всі інші ось так, такі значно менший сплешик мають. Листячко досить цупке, туге, отако його не зігнеш. Воно таке, як воскове, ну, напевно, тому хої в народі називають восковим плющем, тому що листочки такі дійсно, як воскові, такі гладенькі, товстенькі. Непримхлива рослина, я скажу так, росте вона абсолютно без проблем, обростає дуже швидко, тягнеться ліаною, отакими вусами довгими. І швиденько-швиденько обростає. От вона нарощує знову листочок. Я вже навіть цей процес і не контролюю взагалі. Не придивляюся, так вона собі росте і росте. Чим більшою стає рослина, тим менше ми потім вже починаємо з нею дивитися і придивлятися, що там і де в неї відросло. Знаєте, ось цей листочок, бачите, він упирався тако в стіну, і через це він виріс отакий трошечки карявий. Але все з ним добре, він росте нормально, здоровий, просто отако деформований.
З-під низу листочки в карнози ось такий вигляд мають. Нічого такого на них немає, ніяких інших забарвлень. Трішки видніється сплешик з серединки. Такий гарненький, сіруватий, такий, знаєте, листочок. Ну, більш зелений він, камера просто передає його більш як сіруватим, але тако він зеленіший. Далі потім з'явилася в мене ось така хоєчка Publicalyx. Вона дуже нагадує карнозу, отако, якщо листячко в них разом, то їх, в принципі, відрізнити майже неможливо. Єдине, що Publicalyx листочок більш витягнутий, він ось такий довгий і загострений. А так вони дуже схожі, просто в цієї хої листочок ось так гнучкий, він тонший, а карнозу так не зігнеш. Ось такий. Тут в неї теж якийсь такий листочок, ось вона видала якийсь чудний, бачите, він теж дещо деформований, тут от хвилястий такий по краю і тоненький. Це один єдиний такий листочок, ось такий він, бачите, чудний. Інші вже далі нормальні, такі гарні. Ось так я її дістану. Така гарненька ліаночка, теж вона швидко досить росте. Ось вона потяглася, і вони в мене з карнозою поки що живуть на одній опорі. Ну, але з часом все-таки я їх розділятиму, щоб вони мені отако не поперепліталися. І я потім спокійно могла їх відокремити. Ну, це те, що стосується цих великих. Ще я маю маленькі хоєчки, які вже досить довго отако стоять і не хочуть швидко зростати. Ну, це ось така хоєчка Ліза. Дуже декоративна листвяна рослинка. Це, напевно, найгарніша, ну, з тих, що я знаю, принаймні, хой. То ось ця найбільш декоративна хоєчка, такі в неї листочки, бачите, яке забарвлення. Листочок досить тоненький, такий більш трав'янистий. Ну, все-таки він цупкенький, але набагато тонший, ніж в попередніх рослин. Таке забарвлення гарне має, новенькі листочки вона випускає ось ці два крайніх, вони були темно такі рожеві, а потім от вони стають отакими вже, як всі інші. Гарна рослинка, росте вона так от, ну, я би сказала, якимось таким кущиком, вусика в неї немає, бачите, вона росте більш компактно і теж дуже повільно. Ця рослина в мене досить давно, я не знаю, місяців 7, напевно, точно не буду говорити. Це треба передивитися мої старі відео, щоб зрозуміти. Ну, місяців 7 точно їй є. І от за цей період вона ось така маленька, корінчики в неї от видно.
Досить непогане коріння, сидить вона поки що в стаканчику, тому що їй достатньо тут місця. Хоча, хто мене дивиться, ви знаєте, що стакани я дуже не люблю, але поки що я не бачу смисла її пересаджувати звідси, тому що, ну, їй тут все добре і турбувати зайвий раз рослину я не хочу. Ось така гарна, красива хоя Ліза. Далі ще маю ось таку хоєчку. По-моєму, вона називається Crimson Queen, якщо я не помиляюся, вже точної назви зараз я не згадаю. Вона має ось таку варігатність. Там теж от новенький листочок, він рожевий, потім він жовтіє, а потім на ньому з'являється ось така зелень і краєчок отакий залишається білий, а листочок забарвлюється в зелений колір. Теж вона, бачите, росте досить компактно, такою якоюсь, знаєте, розеточкою, чи як то сказати, але не плететься вона отако ліаною, бачите, якось цій хої. В неї більш компактне таке зростання, і взагалі можу сказати, ви знаєте, що мені ось такі хоєчки компактніші, мені подобаються більше, ніж оті, що випускають вуса. В цієї хої теж вусика немає. Ну, але росте вона досить повільно. Не можу сказати, що це мене засмучує, оскільки, напевно, мені це подобається все ж таки через те, що вона отако швидко мені не заростить все підвіконня. Далі покажу ось таку хоєчку Матільда. Я точно не знаю, чи це просто Матільда, чи це Матільда Сплеш, тому що в мене була і та, і та. Якась із них захворіла на борошнистого червеця, і ми з нею попрощалися, а інша в мене залишилася, і ось так вона зараз виросла. З цією хоєчкою була проблемка, вона в мене гинула, почала вона жухнути, почало в неї листячко. Ну, довго я вагалася, чи то рятувати її, чи не займатися тим, але все ж таки мені стало її шкода. Я її витягла повністю з ґрунту, поставила в баночку з водою, досить довго вона там стояла. Потім, коли стало їй трішечки краще, я обрізала з неї другу гілочку, яка майже загинула, а інша все ж таки залишалася в більш-менш нормальному стані. Посадила знову в ґрунт і зробила тепличку. І отако в тепличці вона в мене почала обростати, випустила навіть новеньку гілочку, ось тут її, можливо, зараз я покажу, там, вон, бачите, ще одну. І почала рости. Ну і поступово я потім зняла з неї тепличку, коли побачила, що листочки прийшли до тями. І зараз вона ось так гарненько в мене росте, теж вона пускає вус.
Ну, але ця хоєчка більш компактніша і доволі не швидко вона зростає, скажімо так. Але мені дуже подобається її отаке компактне листячко, вона мілколисна, гарненька, листя не дуже цупке, але все ж таки воно товстеньке, таке копієчками. Гарно плететься по опорі, такий симпатичний кущик, гарненький, тому мені ця хоя дуже подобається. Ну, і ще маю ось таку хоєчку, друзі. Дуже неоднозначно я до неї ставлюся, назву я її не пам'ятаю, я підпишу. Ось така хоя. Ця найповільніша рослинка. От за весь період, що вона в мене, вона наростила ось ці раз, два, три, чотири листочки. Ось він, останній найменший. Дуже-дуже повільна, теж вона дає вус, буде рости ліанкою довгою. Ось така загострені кінчики має, з-під низу листочки отакі. Теж в стаканчику, корінців тут в неї взагалі не видно. Отака сплешна, досить сплешна, така рябенька вся. Ну, але от, знаєте, це з розряду тих рослинок, які я ото називаю, знаєте, ні то, ні сьо. Ну, щось таке. Росте собі, та й хай росте, а далі побачимо. Ну, їй теж десь близько 8 місяців вона в мене, і за весь час ось вона отака. Так, з посаджених хоєчок це, напевно, всі. І ще маю дві, які в мене на вкоріненні. Я їх колись показувала не так давно. Це хоєчка Sunrise, вона дуже мене привабила ось таким своїм листячком. Вона коли стоїть на сонці, воно засмагає і має вигляд такого, знаєте, осіннього, пожовклого, з червоним таким, з помаранчевим кольором листячко. Вона вкоріняється, тут зараз от трошечки, трошки видно, щось там накльовується знизу, схоже на корінці, але я думаю, що це довгий процес і ще деякий час займатиме. Ну, стоятиме вона ще в цій баночці, аж поки я не побачу тут корінчики. І ще одна лакуноза Eskimo Silver. Ось така гарна срібляста хоєчка, мілколисна. Листочки в неї такої дивакуватої форми, загострені, бачите, дещо вони рельєфні. І мені дуже подобається оце сіре таке сріблясте напилення. І, знаєте, тут начебто витерте таке якесь забарвлення темно-зелене з-під низу. Так само гарненько вона росте на опорі. Ця вже от має корінці, вже я її буду висаджувати. І тут є, і тут.
Подивлюся щось для неї, не знаю тільки, куди її посадити, чи то в стаканчик, чи підібрати для неї якийсь горщичок. Сьогодні, напевно, буду цю хоєчку вже висаджувати. Ось такий, друзі, короткий огляд моїх рослиночок. Це всі мої хоєчки на даний момент. Далі буде видно. Побачимо, може з'являться ще якісь, якщо я матиму на то настрій. Ну, а на сьогодні, напевно, все. Я вам бажаю тихого неба, доброго настрою, хороших новин і будьте здорові! Побачимося, друзі!